Т Р К «Надвірна» провела опитування серед мешканців громади, щоб дізнатися, що вони думають про Валерія Залужного як військового, котрий недавно ще був головнокомандувачем Збройних сил України, та про недавні події, пов'язані із залізним генералом.
Залужний це на сьогоднішній день для мене другий Степан Бандера. Це лідер Збройних сил України, і я, для мене він є теж лідером, як громадянин нації, якому я довіряю на сьогоднішній день на всі сто процентів, на відміну від інших головнокомандуючих і різного роду інших струк-, силових структур.
Що думаю, що чесний, добрий чоловік, тримає Україну. Він дуже поміг для України, він багато зробив для солдатів, для воїнів. Він дуже старався, і це видно, що добросовісна людина, чесна, що, ну, його хоч є такі, бо наших чесних людей не мають за ніщо.
Я не маю часу.
Дивіться, хлопці, я далеко від політики, але я думаю, що молодець мужчина. Оце я думаю.
Я дуже хороші думки за нього.
Нормальний мужик.
Нормальний. Ну як, ну як він як воєнний, то я його, ну як, ну поважаю.
Я підтримую Залужного, дуже грамотний, як на мій погляд, воєначальник чи, чи генерал. Я сьогодні його відмітила. Я думаю, що на переправі коней не треба міняти. Це моя особиста думка. Я не, не політик, не воєнна. Я пересічна громадянинка, як усі інші люди. Але не час, не дія, не можна це робити з мого, з мого погляду. Ну, якщо це так задумано, то я думаю, нам треба всім сказати, що ні. Не час, не час. Треба викорінювати звідти зло. Це з парламенту, а потім вже інше. З тих, що крадуть гуманітарну допомогу, з тих, що крадуть мільйони, ті, що відкуповують синів, ті, що сидять і займаються корупцією, ну, Залужний ні. Залужний має бути на своєму місці. Дякую. Слава Україні!
Як я думаю, позитивно. Я сам офіцер запасу радянської армії, а про Залужного позитивно думаю. Його знімати не потрібно, хай він керує і далі. На переправі коней ніхто ніколи не міняв і не міняє. Я не знаю, як у нас буде, але його не потрібно міняти. Це прекрасний командир.
Тільки хороші рекомендації.
Молодець!
Ой, боженька, я дуже його поважаю.
А я десь розумію, діти, я вже стара, сімдесят сім років, дитина, я не розумію.
Всіма силами підтримую цього чоловіка. На нього велика надія була, є і буде.
Тільки позитивні емоції, більше нічого. А що можна сказати? Ми хочемо, щоб було добре. Я знаю, Бог їх знає, що вони там між собою не можуть поділити.
<laughs> Я не знаю. Я думаю, що люди багато чого не знають. <laughs> Дай Бог, що все буде добре. Надіємося на то. Я думаю, все буде добре.
Про що я думаю? Поки що це наш був, як то кажуть, такий я від народу командувач. А там вже не знаю, чи буде він, як то кажуть, далі все йдуть політичні ігри.
Нормальний генерал. Думаю, що треба його, як то кажуть, піднімати, а не ганити і знімати. Генералів на війні не міняють. Потім буде біда, хто знає, хто поставить другого, третього, четвертого, а далі що? Я думаю, що треба воювати з одним генералом. Як той каже, коней на переправі не міняють, хлопці.
Нормальний генерал, таких людей нам побільше. Ну, людина, яка дійсно є відданим патріотом України.
Думаю, що мудрий чоловік знає свою роботу і виконує так, як треба все.
Я би казала, щоб він не йшов у відставку, бо тому що Би його не звільняли, тому що він більш розумніша людина, більше знає, розуміє всьому.
Щоб його не звільняли.
Не знаю, що далі буде.
Цього разу опитування унікальне, оскільки зібрало відповіді однакового характеру, що свідчить про хорошу репутацію генерала в очах простих людей. Різні відповіді та всі висловлюють занепокоєння щодо відставки. Проте, чи було це доцільно та необхідно, майбутнє згодом дасть відповідь і на це питання.